Ну, я думаю, повинні включитися. Українці все-таки то такий нарід, що вже багато чого пережив, прожив, і різні шоки були, і так що якось повинні адаптуватися в цьому.
Так. Просто що нас в попередні шоки все ж таки рятувала те, що ми висока народжуваність, те, що ми знаходились в інші демографічні переходи.
Висока народжуваність.
Тобто це постійна компенсація за рахунок народження дітей. Я для себе відкрив таку цікаву ну, просто цифру, ну, багато, може, її знають, а я для себе таке відкриття, що після Другої світової війни у нас населення було 37 мільйонів людей в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Це фактично як от до повномасштабної війни. Ну, зараз у нас скільки? Зараз 27-28. Але тоді ж люди народжували там по троє, по четверо дітей, п'ятеро дітей. А це там активно, ну, коефіцієнт фертильності був більше двох.
Ну, дивіться, з того, що я читав, скажімо, то ще не виходить так підвищити.
Більше двох. І з 30. Да.
Повернутися до того, щоб жінки так почали родити знову, як за тих часів, то це неможливо.
Ні, дивіться, з 30.
Це хіба що треба, як в Нігерії, зробити цей рух Боко Харам і заборонити освіту для жінок, щоб вони сиділи вдома і, так би мовити, там, ну, займалися домашнім господарством і родили.
Смотрите, дивіться.
Тоді можна. Але у нас жінки домінуюча сила в нашій країні, вони не дадуться на таке.
Ні, у нас з 37 мільйонів тоді виросло населення до 52, тобто в півтора рази зросло. А зараз з 52 впало до 28. Тобто,
Ну, воно ж впало так до 28 не тільки за рахунок того, що там всі померли і скоротилась народжуваність.
і за рахунок, ні, я маю на увазі за рахунок всіх факторів.
Там же ж фізично, скажімо, території відсікалися. Крим, Донбас. Угу.
І природних, і штучних. Природні – це перевищення смертності над народжуваністю. У нас зараз наша демографічна модель, 500 тисяч людей помирають на рік, і народжується 170 тисяч. Тобто мінус 330 тисяч це